Друзі, всім привіт з Чехії! Вітаю вас на каналі Риболовні Пригоди. Знову сьогодні у нас риболовля. Сьогодні будемо ловити на фідер. Їдемо на дуже класне, я б сказав, супер класне місце. Дуже популярне серед місцевих риболовів. Річка, це буде річка у нас сьогодні. Річка впадає у водосховище. Я все вам детально покажу. Дуже класне місце. Сподіваюсь, сьогодні зловити якогось карася, коропа, ляща. Подивимося, що в нас буде клювати, якщо займемо місце. Зараз швиденько доберемося, подивимося, якщо там вільне є місце якесь, тому що завжди там зайнято. Сьогодні неділя. Ось таке у нас гарне місце сьогодні тут. Тут перед нами остров, там у нас міст, ловити можна лише до моста. Тут у нас збоку вже теж хтось сидить, там якась палаточка за деревом. Класне таке місце, раніше часто сюди їздив, водичка трошки величка, я б сказав. Течія йде так непогано. Але думаю, мої годівнички будуть стояти. Сьогодні у мене 42 грами з собою найбільші годівнички. Думаю, проблем з цим не буде. Класне таке місце, гарна природа. Супер. Зараз підемо в машину, поносимо наші всі речі. Та будемо розпочинати розкладатися, вже не терпиться, дуже давно тут не був. Цікаво, що ми тут зловимо. Першим ділом замішаємо прикормочку. Така в мене прикормочка польська, карпскопекс ванілька. Вирішив її сьогодні взяти, погризли мені її трошки гризуни тут. Тому треба її використати. Зараз її просіємо через сито 4-мм, тому що дуже багато грубої фракції, коропова прикормка. Це нам, мабуть, буде зайве стільки фракцій грубої, стільки кукурудзи. Кукурудза, якісь тут сухарики, але це нам не потрібно зараз. Зволоджувати буду приблизно 2 рази. Хочу зробити таку досить липку суміш, тому що присутня непогана течія, щоб у нас не розносило нашу прикормочку. Зробимо її нейтральну таку. Зараз побачимо, як вона буде ліпитися, тому що це коропова прикормочка, вони зазвичай погано ліпляться. Зараз все буде видно. Розкладемо наші фідерочки. Взяв з собою 2 фідери сьогодні 3,90, щоб повище можна було піднімати їх, щоб течія не так тисла нам на нашу жилку.
Один у мене такий Daiwa Black Widow фідер до 150 грам. А другий у мене такий Power Feeder Rom Thompson до 120 грам. Дуже класна вудка, по лящу класно працює. Покладу жорсткі квіртіпи, щоб краще було видно клювання на течії. Тому що якщо покласти м'які, течія буде нам загинати квівертіп, будемо погано бачити клювання. Супер. Покладу сюди таку катушечку Active Force Feeder Флагман. 5000, класна дуже катушечка. Подобається мені. На дайву покладу таку катушку Delphin Twin Drag 6000. Теж непогана катушечка, але трошки мені не подобається, як вона намотує жилку. Але працює класно. Силова катушка. Вже гарних рибок на неї витягував. Прикормочка наша настоялася. Зараз додам сюди такої декоративної фракції. Це схоже на пастачин, але це не пастачин, це декоративний горох. По моєму особливому рецепту. Так, не шкодуючи, сюди додам. Досить. Дуже класна така фракція. Це у нас звичайний варений горох, але приготував я особливим способом. Так, його перемішаємо. І така у нас гарна прикормочка. Думаю, лящикам та карасикам сподобається. Це моя основна ціль сьогодні. Хочеться гарних карасів, гарних лящів. Ну, що зайде короп, я не буду скаржитися. І так, по насадкам у нас опариш звичайний, вже тут трошки кастерує. Кілька днів вже у мене стояв. Взяв на всякий випадок такі бойлики, пікантна слива, кукурузка консервована та кукурузка медова з банки. На один фідер буду класти таку годівничку гарбузика. Тут в мене два гачки, а на гачках в мене такі голки невеличкі, металічні. Сюди буду насаджувати бойлика. Спробую так закинути, може якийсь коропчук нам зайде, може карасик крупний чи лящ полюбляють ці бойлики. А на друге вудлище зв'яжу класичну фідерну оснастку на симетричну петлю. Ось така у нас виходить оснасточка. Зараз її закину без кліпси та буду потім в'язати на симетричну петлю, а вже на класичний фідер буду ловити під кліпсу. Зараз туди під остров закинемо.
Там завжди під островом стояла гарна рибка. Я зараз бачу, там знизу сидять риболови, вже витягли гарного коропа, але для мене це не головна рибка сьогодні, але міг би зайти гарний. Хотілося б краще карася, ляща якогось. Зараз спробуємо. Ось я зв'язав оснастку несиметрична петля. Так у нас бігає годівничка, скруточка. Як зв'язати таку оснастку, інформації в інтернеті багато. Не бачу сенсу показувати. Кому цікаво, можете подивитися. Класна оснасточка, по течії працює найкраще. Зараз зв'яжемо повідець, закліпсуємося та вже почнемо рибалити на класичний фідер. Зробив такий невеличкий повідець, приблизно десь 50 см. Зараз покладу 3 опариші. Спробую спочатку. Трошки нам зносить нашу снасть. Подивимося, як воно все буде працювати. Якщо рибка не буде клювати, то переїдемо, мабуть, на водосховище. Спробуємо на водосховище сьогодні, якщо не буде тут брати. Якщо вже ми на районі, то чому б не спробувати, якщо рибка не буде клювати. А вирішив я покласти так 5 опаришів, такий пучок йому зразу великий. Трошки додам до корму та кілька кукурудзин. Потім ще буду дорізати кукурудзу, опариші. Все, вудки закинуті. Чекаємо нашого трофея. Хотілося б зловити гарного карасика. Кіло 650 карася тут ловив найбільшого. Це дуже кайф, краще, ніж 5-кіловий короп. Це що таке? Ух ти! А у нас покльовочка, друзі. А хто там зайшов? Коробчук маленький. Оце гад. Я ж ляща та карася чекаю. Зовсім маленький, зато я думав, що це лящ чи карасик у нас.
Дивіться, який. Супер маленький. Так, у мене десь там був дезінфектор. Коропчиків треба обробляти, тому що вони потім вмирають. Так його. Раз. Полікували його і додому. Якщо в мене будуть клювати такі коробчуки, задовбувати, тому що тут таке буває, то я точно переїду на водосховище. Не буду я їх тут ловити. Подивимося зараз. Дивіться, як карасі. Зовсім маленькі. Це мені не подобається. Що там таке? Ого! Друзі, я думав, там коробчук. А там дивіться, що прийшло. Оце так. Чу-чу-чу-чу. Тихо, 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 тихо. Опа! Зараз вам покажу. То ти що? Фу. Оце кабанчик, друзі. Дивіться, який лящ. На кукурудзу риболовну з банки медову. Красунчик. Хо-хо. Ну це просто капець. Дивіться, який. Ну, здоровий, зараз в садочок покладемо. Тут вони стоять, я знаю, але ці маленькі коробчики не дають йому брати. Ось дивіться, поклав кукурудзу медову, тверду. Замість коропа попався лящ. Цікаво, це здоровенний клас. Дивіться, друзі, на гарбузика покльовочка. Ха, я знав, що йому сподобається. Дивіться. Оце карась. Казав на бойлика. Подобаються їм ці бойлики, я пам'ятаю. Супер клас теж садочок. Оба! Ха-ха.
Ух ти. Є. А. Пішов. Карасик гарний, друзі. Гарний карась. На кукурузку медову. О, є. Дивіться. <laughs> Супер. Садочок. Ух ти, тут у нас вже на гарбузика щось клюнуло. Теж карась. Дивіться, як пішов карасик. Опа. Супер. Що там? Ага. Ще гачок виліз. Тут зачепився. Це мене радує. Класно, вже рибалочка мені подобається. Оба! А на опариша ось така верховодка, друзі. <laughs> Просто гігантська. Це воно взяло на опариша. Щось невелике. Ось така плотвичка попалася. Кладу я кукурудзу, йому на кукурудзу карасики попадалися. М? Хто там попався? Карась здоровенний. Ще течія тисне на нього. Іди сюди. О! Є! Які здорові.
Просто капець. Це карасіще. Дивіться. Здоровань, садочок. А на опариша клює в нас коробчук. Дивна річ. Покладу знову медову кукурудзу. Хотілося б лящика ще такого завалить гарно, але бачите, на кукурудзу кажу, на опариші клює коробчук. Лящ би, мабуть, гарно брав на опариша, але тут якась аномалія зараз. Фу, скільки комарів. Просто жесть. Будемо на кукурудзу ловити. Залишив я одне вудлище, один фідер відклав, тому що гарбузика мені зносить, трошки незручно. Ха! Це просто жесть, друзі. Ну іди сюди. Дивіться, оце короп року. <laughs> Ти. Де ти взявся там? Добре, йди сюди. Полікуємо тебе, бо ще там помреш. Це вже лящик, друзі. Лящик на опариша. Невеликий, але лящ. За губу як гарно сів.
Ось такий, друзі, лящик. Гарнесенький попався на опариша. Зранку відмовлявся на опариша. Мабуть, в нього не було можливості через коробчуків. Зараз клюнув. Йде в садок. Рибалочка просто бомба, друзі. Не кожен день половиш таких гарних карасів та лящів. Супер бомба просто. Думав сьогодні різати до прикормки кукурудзу, опариші, але я передумав. Залишу лише крупну фракцію, тому що я бачу там верховодка, підв'язок. Що буду різати, прийде нам ще більше мілкої риби, дрібної. І так, друзі, розповім вам трошки про цю річку, чим вона така особлива, звідки тут стільки риби. Дивіться, це синя точка, це тут я сижу, ловлю напроти цього острова. А тут трошки далі, так зменшимо, вона стикується з іншою річкою, а потім разом тікають в таке велике водосховище, дивіться. Ось таке тут велике водосховище, Вестаніцька надраж називається. Розділено на три озера. Тут у нас сімка, це шістка і найбільше це п'ятка. Дуже це популярне місце серед риболовів, заходить сюди з водосховища багато риби. Зато воно таке популярне, завжди тут зайнято, але нам пощастило, ми знайшли місце. Тут я сижу, як бачите. Класне таке водосховище, завжди тут гарно клює рибка. О. Що там таке? Поводиться, наче коробчук невеличкий. А по факту це карась. Карасик гарний. О, є. Не найбільший сьогодні, але все-таки гарний. Дивіться.
Що, подивимося, що я там назбирав сьогодні. Тому що вже обід. Кльов вже не дуже так. Зараз вже хвилин 30-35 нічого не було. Зараз один зайшов невеличкий. Подивимося, що ми там наловили. То думаю, вже будемо збиратися. Ну, ось такий у нас, друзі, уловчик. Лящики я відпустив зразу, тому що їх не беру додому. Карасиків заберемо, просто бомбезно здорові карасі. Дивіться, які. Як цеглини. Супер, скільки тут у нас? 4. 8 карасів. 8 карасів, 7 кілограм. Супер. Дивіться, які здорові. Клас. Ну що, друзі, як вам такий уловчик? Я вважаю, уловчик більш ніж задовільний. Рибалочка мені дуже сподобалась, зовсім не пошкодував, що сюди приїхав. Давно вже я не ловив таких гарних карасів. Все їжджу короп, короп. Зараз вирішив спробувати на класичний фідер половити. Просто бомба рибалочка. Хочу подякувати всім, хто підписався на канал, хто додивився відео до кінця, поклав лайк, написав коментар. Бажаю всім щастя, здоров'я, успіхів на риболовлі. Зустрінемось на водоймі.